Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний компресор від компанії Gemix модель G в чорному і жовтому кольорі. Поставляється в фірмовій упаковці компресор. Так, ось вся комплектація. В комплекті інструкція з гарантійним талоном, насадки додаткові, додатковий запобіжник, ось така фірмова сумочка і сам компресор. Компресор повністю з пластику. В компресорі є функція автостоп додаткова, є ліхтар, кнопки управління зверху знаходяться, також є дисплей. По характеристикам потужність даного компресора сто двадцять ват, продуктивність тридцять п'ять літрів на хвилину, максимальний тиск до десяти ампер, під'єднується до живлення дванадцять вольт з допомогою прикурювача, довжина кабелю живлення два і вісім метри, шланг для накачування можна сховати ось в таку нішу, довжина шлангу п'ятдесят сантиметрів. Зараз ми під'єднаємо до живлення дванадцять вольт цей компресор і підключимо для того, щоб послухати, як він буде працювати. Під'єднали живлення, компресор вімкнувся. Тут ми можемо задавати тиск, який потрібен для того, щоб коли компресор до, докачає до цього тиску, він автоматично вимкнеться. Ліхтар ось так от спрацьовує. Ну і тепер можемо ввімкнути і спробувати послухати, як він буде працювати. Виставив тиск з автостопом до двох атмосфер або двох бар і чуємо, як він вимкнувся. Працює не сильно гучно, але в той же час доволі таки потужний потік повітря видає компресор. При купівлі на компресор обов'язково розповсюджується гарантія, додаткова характеристика і вартість даного компресора ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk крапка ua.